На фоні фури, звісно, він кажеться дуже маленький. Знову ми його відправляємо з нашим хлібом.
Кукурудза не сіяла взагалі.
Все, мій король дорог вирушає в рейс.
Катя проти там вдома хай люди.
Везе українське золото на млинок. Будемо молоть, на борошно, пектимем хліб. І все буде Україна. Коротше, народ заїхав на свою малу батьківщину, де тільки я з цією пшеницею не прокатався. Вона в мене, напевно, сама найвигуляніша пшениця в Україні. Більше тисячі кілометрів об'їздив, обвозив і ніяк не можу продати нещасні дві машини третьокласної пшениці. Викатав більше сотні літрів солярки, це тільки на легковій машині. Зробив шість різних лабораторних аналізів. Одним то натура слаба, другим то І Д К слабе, третім щось там по вологі вже не так. Ну, в общем, люди, намучився просто край. Я такої ще продажі пшениці в житті своєму не проходив. Так що зараз приїхав у Лохвицю, здав іще на зразки. Люди мають млин, переробку, подивимося, що нам вони покажуть, запропонують. І пробуємо далі нашу пшеницю десь двигати. Думаю, змолочу, хай полеже трошки, там якийсь місяцок, другий. Та й тоді, може, і ціна чуть-чуть вирівняється і буде цікаво її продати. Не так то було, наоборот, попадос іще більший. Тиждень ганяю цілими днями за рулем, як не туди, так в друге місце. То аналізи, то ще якась біда. Ну, в общем, в общем. Знаєте, ситуація на сьогодні така по пшениці. То е, гроші дають наперед, пшениці не забирають, то пшеницю беруть, грошей не дають, то беруть, а потім вертають, бо аналіз не понравився, то везеш, а вони не приймають. Коротше, капець, просто, я не знаю, замкнутий якийсь круг, е, який то цунг-цванг. Яке рішення не приймеш, як би ти не, не старався, як би ти не, не двигався, все йде, блін, в повний провал. Ще й дзвонять. А вам не треба добриво на пшеницю? У нас з Польщі або якесь там імпортне. Хороше, недорого, тридцять п'ять тисяч тонна. Недорого вам, хлопці. Пшениця по три двісті, це, звісно, я навіть не знаю. Дякувати Богу, що є переробники, які все-таки ще можуть хоч трошки якусь дати е, цікавішу ціну, але їм потрібна якість. Тут теж е, дилема. Дайте нам якісну пшеницю, каже мені переробник. Окей, якої вам якості? Другий клас, там, третій, чи може перший клас? Чим вищий клас, тим краще. Окей, скільки мені треба вкласти, е, всипати селітри, азоту, міндобрив, щоб вирости другий клас пшениці? Півтони. Півтони добрив треба дати, хороших добрив, щоб е, получилося якісне зерно. Скажіть, будь ласка, чи ті півтони добрив оправдають себе при нинішніх умовах? Абсолютно ні. Тобто, звичайно, що ми відмовимо в якісному продукті.
Просто відмовимо, тому що ми його тупо не витягнемо. Або ми повинні самі ставати переробниками свого зерна, самі його сіять, молотить, молоть, пекти хліб і продавати на ларьках. Тоді, може, буде який-то вихлоп, тому що ціна на хліб же ж не впала. Я думаю, що не впала. Я знаю, я беру кожного дня хліб у магазині, то ціна як була двадцять і ще плюс росте. І це так, за такий простий хліб, а то і двадцять п'ять, і тридцять, і набагато-набагато більше. А зерно наше по, по, по три гривні. <laughs> От вам де логіка, де просто якась вообще арифметика тут. Воно не рахується ні так, ні сяк, абсолютно ніяк. Оце, друзі, таке, от, знаєте, крик душі, як то кажуть, висказався, як є. І люди кажуть, податкова каже, платіть податки. Е, понятне діло, ми повинні заплатити. Е, орендна плата – це святе, людям треба заплатити, бо люди надіються на ці кошти. Е, держава каже, податки, само собою. Хлопці працюють, зарплатня, само собою. Техніка ламається, запчасті в магазині подорожчали, також само собою. Пальне подорожчало, купуйте, бо воно вам треба. І на все треба, треба, треба. А зерно продайте нам ні по чому. От, от де тут, як тут, як вийти з цього замкнутого кола, як вирішити це питання? Тяжко, важко, складно. Ну ніхто не обіцяв, що буде легко. В будь-якому випадку, якщо війна закінчиться, все наладиться. А вона рано чи пізно закінчиться, тому що будь-яка війна, яка б вона не була хороша чи погана, має свій початок і має свій кінець. А наша задача працювати, вирощувати хліб, хоч і не завжди він є рентабельним, але все рівно ми повинні це робити. Ото, друзі, така от наша практика. Тому не опускаємо руки, тримаємо кулачки за наші Збройні сили, за нашу країну, де ми народилися, де наші предки. І Україна обов'язково буде вільна, незалежна, суверенна держава. Вона вже такою є, але трохи над цим треба попрацювати, та й не трохи. Що ж, всім добра, все буде Україна.